Привіт, друзі! А пам'ятаєте наше відео, де ми показували, що не варто робити з мультиметром? Там у нас піддослідним був ось цей бро U T п'ятдесят п'ять. Воістину безсмертний прилад, що витримав кілька десятків ампер впродовж декількох хвилин і декілька падінь за кадром. Ми навіть спеціально втопили його для тіктоку, але після цього просушили, відновили доріжки, і він знову вимірює струм. З невеликою похибкою, але вимірює. Але знову прийшов час експериментів і час відправити цього ветерана нарешті на упокій. Окрім U T п'ятдесят п'ять, у нас є ще двоє піддослідних – U T M одинадцять тридцять три B та U T M одинадцять тридцять два A. Два наші експерименти будуть пов'язані з дуже високою напругою і продемонструють ситуації, які навряд чи стануться з пересічним користувачем, але буде цікаво. І перша наша ситуація дуже банальна та неймовірно прикра. Адже у багатьох недосвідчених користувачів виникає бажання поміряти, скільки ж вольт видає п'єзоелемент запальнички. І здавалося б, тут нічого такого для вас, та для мультиметра це може бути смертельно. Так, в дев'яноста дев'яти випадках ви вб'єте А Ц П мультиметра не повністю, але нормальних показань там більше не буде ніколи.
Ти серйозно?
Тож давайте ми зараз це продемонструємо. Але для початку виміряємо напругу на батарейках, щоб подивитися, чи зміняться показання. Отож, є у нас U T M одинадцять тридцять три B, і ми перевіримо, чи переживе він зустріч із п'єзоелементом. Для початку виміряємо батарейку в режимі тестування батарей. Ми бачимо, що наша батарейка в доброму стані. Зараз я, в принципі, рукою буду замикати коло. Це безпечно, але вам такого краще не робити. Ми бачимо, що на екрані мультиметра з'являлись якісь дивні показання, але він досі може тестувати батарейки. Давайте переведемо його в режим вимірювання напруги. Постійної напруги. Як бачите, мультиметру нічого. Я відчуваю, як проскакує розряд через мій палець, тобто коло замикається, але мультиметр поки що живий. Давайте ще спробуємо поклацати по ньому в різних режимах. Ми знайшли спосіб екстрено перезавантажити мультиметр. Тож, як бачите, скільки б ми по мультиметру не клацали, в даному випадку він досі живий. Тобто він спокійно пережив зустріч із нашим п'єзоелементом. Другим нашим піддослідним буде U T п'ятдесят три. Як бачите, приблизно однакові показання. Цей також пережив. Навіть функція продзвонювання в ньому працює прекрасно. Тож вбити мультиметр п'єзоелементом виявляється складніше, ніж ми думали.
Як бачимо, доволі лайтово, та ми маємо козир в рукаві. Це ось така маленька магічна коробочка, де сидить маленький тор. І генерує напругу в сорок кіловольт. Струм тут маленький, і людину, звичайно, це не вб'є, але буде доволі неприємно. А от мультиметр цілком може відправити до пращурів. Та перед тим, як взятись за це, необхідно подбати про безпеку. Адже там все-таки висока напруга і може статись різне. Отож зараз ми спробуємо подати на нього уже стабільно сорок кіловольт і побачимо, що з цього вийде. Для початку подивимось, як реагує екран на високу напругу. І через сильні електромагнітні завади, в принципі, на екрані з'являються якісь помилкові показання, але він досить чудово працює. Давайте тепер спробуємо виміряти цю напругу. Отож, мультиметр ми не вбили, але з'ясували, як увімкнути спалах на нашій лампі. О, він вмер. Умовно кажучи, в нас вийшло його вбити. Місію виконано, він таки мертвий. Але у нас є ще один живий мультиметр. Зараз на студії у нас дуже гарний запах озону, але мультиметр досі живий, хоча тепер я сумніваюся, що буде він вимірювати правильну напругу. Схоже, у нашої команди з'явився новий фаворит по живучості. Це U T M одинадцять тридцять три B. Подивимось, що він зможе нам запропонувати в режимі вимірювання струму. Як бачимо, він просто перезавантажується. Ну, друзі, я не знаю, як це пояснити. Ми дійсно думали, що мультиметри помруть від розрядника, тому що це по факту шокер, але вони досі живі. Ну, принаймні, один із них. Ну, він, він досі працює, тут працює вимірювання напруги. Це дуже цікаво, і ми спробуємо ще один найдешевший, найбюджетніший мультиметр із всіх, які коли-небудь робив UNI-T. Можливо, із ним щось вийде зробити. Це ось такий U T M одинадцять тридцять два A. Об'єктивно, це був один із найгірших мультиметрів UNI-T, його абсолютно не шкода, і ми дійсно хочемо його вбити. Власне, потрібно сказати, що усі наші мультиметри були списані нашим сервісним центром, тобто вони частково не робочі, у них якась функція не працює. Тут, як бачимо, некоректно працює дисплей. Ось його ми вже вбили.
Стоп. Стоп, стоп, стоп. Після того, як ми вимкнули і вімкнули нього живлення, він далі працює. Я не знаю, скільки часу ще його можна смажити, але він все одно буде живий. Тож бачите, друзі, не так сталося, як гадалося, і ми змогли вбити лише один мультиметр, та все одно в нас є здогадка, що якщо замінити там батарею, то він знову буде працювати. Тож пишіть в коментарях, як нам ще перевірити ці мультиметри на міцність, пишіть ідеї, які експерименти ви хотіли б далі побачити на каналі, бережіть себе та до нових зустрічей!